Персональна виставка писанок народної майстрині Ольги Конарьової відкрилась у відділі мистецтв обласної наукової бібліотеки. Ольга вперше взяла писачок іще студенткою училища культури. З того часу зупинитись не може.
В той час, мабуть, мені настільки то сподобалося, що кожен рік у мене це стало як традицією. Я сідала, не дивлячись ні на що, я готувала яйця, готувала фарбу, і кожен рік у мене складала колекцію. Тобто вони спочатку в коробках ці всі писанки складались, а потім після того, як я вже зрозуміла, що їх занадто багато і що вони просто лежать, то я почала з них створювати композиції.
В композиціях писанок Ольга використовує традиційні курячі яйця, великі гусячі і дрібненькі з папуги. Ювелірна робота над писанкою потребує чимало часу.
Тому що вони приносять багато. Якщо щиро це робимо, то це дуже велике добро, писанка.
Опанувавши мистецтво писанкарства, а дві тисячі тринадцятого року за творчі здобутки Ольга Конарьова отримала стипендію президента України, сьогодні вона передає свої знання дітям.
До речі, в мене їх досить таки багато, п'ять груп по п'ятнадцять чоловік, тобто дітей багато. Не всі так ходять, як їм, як вони можуть, але в принципі їх дуже багато, вони вже колектив. Я їм даю все, що я можу, тобто я викладаюсь перед ними, віддаю їм душу, я їх навчаю, щоб вони були теж талановиті.
Писанки для персональної виставки писались важко, ділиться майстриня. Мабуть, того, що в Україні немає спокою, а тому ця колекція, оформлена сакральними символами з різних регіонів України, може стати своєрідним оберегом, створеним чуйливими руками майстрині.